Доброго дня, мої любі сімикласники! Сьогодні ви працюєте самостійно в асинхронному режимі, тому пропоную уважно ознайомитись з завданням, яке ви сьогодні будете виконувати. У нас сьогодні з вами практична діяльність, яка спрямована на те, що ми закріплюємо знання з теми програмування мовою Python і створення графічних об'єктів. До вашої уваги представляю завдання, яке має код, який допоможе вам створити імітацію ручної вишивки. Отже, перед вами є код. Я його запускаю зараз за допомогою програмного засобу ePython. Він створює геометричні фігури, такий собі квадрат, який містить об'єкти розміром 6 на 6, малює візерунок двома кольорами в вигляді ромбів. Ваше завдання, використовуючи платформу для візуального програмування EdiBlockly, приєднатись до неї, створити свій власний аккаунт за допомогою аккаунта Google. Далі перед нами з'являється головне вікно, в якому ми можемо побачити, якими мовами програмування ми можемо створювати проекти. Нас цікавить Python 3. Перше, що ми робимо, це створюємо новий проект. Для цього ми присвоюємо йому ім'я. Так як ми створюємо щось схоже на вишиванку, то ми так і пишемо «вишиванка». Натискаємо Create, перед нами з'являється платформа, яка дає нам змогу створювати проекти за допомогою візуальних блоків, які, як і в Scratch, поділені на різні категорії. Ну, наприклад, імпорт. Якщо ми хочемо створювати графічні зображення, то перше, що ми будемо робити, це імпортувати модуль для малювання from title import. І ми відразу бачимо код, який пишеться мовою Python, тобі ж вам вже знайомі ці команди. Звертаю вашу увагу, якщо ми сюди додамо готовий код, то візуальні блоки, на жаль, не будуть сформовані. Після цього нас цікавить модуль графіки черепашка. Що ми можемо робити? Ми можемо створювати коло, ми можемо рухатись по полотну, задавати, з яким інтервалом будемо рухатись, яким кольором буде малювати наш виконавець і скільки кроків повертатись в той чи інший напрямок. Всі ці команди ми з вами вже вивчали. Отже, після того, як ви створили код, написали його, переглянули, ви можете запустити. Для цього нам потрібна кнопка Run. На даний момент не відбувається нічого на екрані, тому що я лише імпортувала модуль для малювання. Якщо переглянути на той самий проект, то ми можемо побачити, що ми можемо додавати різні модулі і запускати на виконання наші проекти. Отже, якщо я додаю код в цей програмний засіб, я можу запустити його, перевірити, який буде результат, працює цей код в цьому програмному засобі чи ні, але самі блоки створюватись не будуть. Тож звертаю на це увагу. І хочу ще зауважити, що коментарі, які ми зазвичай звикли писати в програмних засобах онлайн, вони тут не діють, буде писати помилку, якщо ми додаємо коментар. Тож на це звертайте вашу увагу. Коли почнете перетягувати блоки, то відразу ваші коди будуть зникати, лише буде залишатись зображення. Ви можете змінити зображення, не обов'язково це буде малюнок ромбами, це може бути малюнок іншими графічними примітивами, якими ви звикли. Це може бути коло, квадрат або інші різноманітні. Звертаю вашу увагу, що за умовами завдання ваш графічний об'єкт має бути намальований щонайменше двома кольорами. Які саме кольори ви будете використовувати, це ваша творчість. Для того, щоб здати роботу на перевірку після її виконання, у нас існує кнопочка «Поділитись». Далі ми обираємо, що це може бути приватний або публічний об'єкт. І от коли ми обираємо публічний, лише тоді ми можемо скопіювати покликання на вашу роботу і відправити її в електронний щоденник. Я зможу перевірити і побачити ваш проєкт. Зміни в нього внести я не зможу. Єдине, що можу запустити і перевірити, як він виглядає. Тож, пропоную вам спробувати себе в ролі дизайнера майбутніх вишиванок за допомогою блокового програмування. Я впевнена, що у вас обов'язково вийде написати і створити блоки і коди. Код, безпосередньо з яким ви можете працювати, основа у вас є, ви маєте повне право змінювати будь-які налаштування, вносити свої корективи. Це лише зразок, який ви можете зробити. Отже, пропоную вам зараз поринути в світ візуального програмування і створити таку собі вишиванку. Всім дякую за увагу, а вам творчості і натхнення. Чекаю результати вашої діяльності.